Вітаю всіх із магазина «Сільпо». Сьогодні буду робити огляд цінотижиків «Сільпо», акції, які почалися другого жовтня і будуть діяти по восьме. Акції діють по всій території України, у всіх магазинах «Сільпо» включно. Зразу хочу сказати об'яву, там така велика рекламка йде, День вчителя наближається, тому всі вагові цукерки, ой, всі цукерки в коробках «Сільпо» мінус п'ятдесят відсотків. До мінус п'ятдесяти, мабуть, оці мінус сорок три. Ось така мілка, дев'яносто дев'ять гривень, сто десять грам, замість сто сімдесят чотири. Оці дуже смачні, хто не спробував, якщо хо-, хочете подарунок гарний зробити, це по типу, ну, пташине молоко, тільки це виготовляє Польща. Я привозила їх з Польщі, це дуже смачні цукерки. Дійсно, сто дев'яносто дев'ять гривень за триста сорок грам, зі знижкою тридцять три відсотки. Ну і далі тут уже йде це ось такі, як також цукерки, да, сто сорок дев'ять гривень, отут мінус сорок відсотків, упаковочка двісті грам. Таблірон по шістдесят дев'ять гривень, ще, е, в молочному шоколаді мілка за дев'яносто дев'ять гривень. Далі вагові цукерки сто вісімдесят дев'ять, сонячний, сонячний віночок називаються, ось такий шоколадний, від шоколадний бісквіт. Ого, важка. О, п'ятсот грам за сто вісімдесят дев'ять. Навіть на Артек, гляньте, яка класна знижка, двадцять чотири відсотки, сімнадцять гривень. Артек смак пломбіру. Потім такі вафлі, оці імпортні смачненькі, покер, чотирнадцять дев'яносто дев'ять за сорок п'ять грам зі знижкою мінус п'ятдесят. Кіткат тридцять п'ять дев'яносто дев'ять і Нац тридцять один дев'яносто дев'ять. Ух ти, яка красива плитка шоколаду з оріхом, я навіть таку раніше не бачила. Класик Накхіліато, якось так, з цільним фундуком сто сімдесят дев'ять. Далі йде Орео, мінус двадцять сім по сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Зефір ось такий від Богуславна, тут двісті тридцять грам, вісімдесят гривень. На знижки ще такий артек, артек шоколадний за сімнадцять гривень. І тут чаї від Премія, є граф Грей, є англійський сніданок по двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять за двадцять п'ять пакетів. Корм для котів, <laughs> переходимо. Оптіміл по сто дев'яносто дев'ять, сорок один відсоток знижки. Корм для котів, е, сухий, є телятина, є курка і індичка. вісімсот грам, сто дев'яносто дев'ять, да? Гарна ціна. От хто, е, користується таким кормом, дивіться. Яготинське молоко, також гарна ціна, мінус тридцять чотири відсотки упаковка, хоч вона й тетрапак, але вона більш зручна, ось такою кришечкою. Тут дев'ятсот п'ятдесят грам, жирність молока два і шість, ціна сорок сім гривень зі знижкою. Соки Джафа по п'ятдесят дев'ять, коштує нектар гранатовий. Далі з сіллю томатний п'ятдесят сім дев'яносто дев'ять і апельсиново-грейпфрутовий так п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Соки Джафа йдуть по дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів.
Далі в акції рис від премія басматі пропарений за кілограм сто дев'ятнадцять гривень зі знижкою. І далі також такий же рис, думала інший. Тут майонез тридцять дві гривні, сто дев'яносто грам від Щедро домашній, зі знижкою, кажуть, ціну. О, в акції такі грибочки від Велдар триста грам, гриби шампіньйони відбірні в натуральному розсолі. Ух ти, мінус сорок шість відсотків на них, на них вісімдесят гривень. Кукурудза, ну це щось чешське начебто бренд, чи польський, чи чешський. Так, Польща, Польща. сорок п'ять гривень за чотириста грам з ключем баночка йде. Кукурудза в зернах написана. Ма, олія оливкова, екстра вірджин п'ятсот грам, Мінерва триста сорок дев'ять, мінус тридцять шість відсотків знижка. Ананаси є кільцями у легкому сиропі, кільця і кільця, а тільки кільця, шматочків немає. Це премія виготовляє. Тут п'ятсот шістдесят п'ять грам баночка йде без ключа, ціна вісімдесят гривень. Знижка на арахісову пасту класичну триста грам за сто сорок дев'ять гривень. Далі делісія печиво зі смаком апельсину здобне сорок п'ять гривень. От дивіться на делісію, класна знижка, мінус п'ятдесят п'ять відсотків, триста грам за сорок п'ять гривень. Тут від біскотті акція, печиво біскотті фраголіна, мікс здобне, пісочне, дев'яносто гривень за п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Ось такі цукерочки по типу ем ем демс, тільки це виготовляє Польща, два види їх, кокос і арахіс, по п'ятнадцять гривень за шістдесят грам. З цієї сторони цукерки від Мерсі, три види, також як на подарунок брати, ого, у них така ціна сто дев'яносто дев'ять замість чотириста сорок чотири, по двісті п'ятдесят грам, ось такі в стіках сто дев'яносто дев'ять, три види цукерок. Ага, по двісті п'ятдесят грам, по сто сорок дев'ять ось таке а, левіть вино, сто сорок дев'ять замість двісті тридцять чотири. Далі бандана роджа вино сто дев'яносто дев'ять, о, маскіно просекко по акції сімсот п'ятдесят мілілітрів триста дев'ятнадцять. Лікер отакий трав'яний, Валхалла, якось так називається, сімсот мілілітрів чотириста дев'яносто дев'ять. І Red Label віскі, цілий літр, шістсот дев'яносто дев'ять, червона етикетка. З цієї сторони дивимося, що цікавого. О, ось це Касалетто Б'янко вино, гляньте, сімсот п'ятдесят мілілітрів за дев'яносто дев'ять. Економ пропозиція лімончелло сто дев'яносто дев'ять за сімсот мілілітрів. Марандіні бренд називається. Далі віскі знову, Командор. На, а, це напій на основі рому триста сорок дев'ять за літр. Далі віскі, літр цілий триста дев'яносто дев'ять, горілка в акції за двісті дев'яносто дев'ять.
В- Із Норвегії. Ось оця горілка сімсот мілілітрів. Получається на неї ж п'ятдесят відсотків знижка. Стела Артуа по тридцять гривень нуль п'ять Ж Б банка. Крімберген, якось так називається пиво, я неправильно кажу. Три види ось цього пива. С- п'ятдесят гривень по нуль п'ять. Далі, пи- пива стільки наставили, вже холодно, мабуть, все хочуть продати зі знижкою. Опілля Корифей по двадцять один дев'яносто дев'ять. Нон-стопу в зеленій упаковці чи щ- щось, мабуть, новеньке, мені здається. двісті п'ятдесят мілілітрів, дивіться, нон-стоп Evolution Fresh, вісімнадцять гривень. Хто п'є нон-стоп, от вам новиночку зробили. Далі джусики всього по десять гривень. Вони йдуть з трубочкою по двісті мілілітрів. Ось такі соки різні, ананас, там, е, гарні смаки. О, бонжурчики сорок сім дев'яносто дев'ять ціна, замість дев'яносто п'ять гривень. Ось так маленьке тут сільпо, тісно, я сьогодні не доїхала до того, у нас тут потоп в Одесі. Так, далі. Орео шістдесят п'ять гривень за двісті двадцять вісім мілілітрів замість сто дев'ять. Чіпси ці не, не цікаво. От печиво Наполеон я вам покажу. Ось таке Наполеон тридцять гривень замість дві-, е, шістдесят гривень, двісті двадцять вісім грам. За тридцять гривень печиво. Лейси, лейси, чіпси по шістдесят гривень, мегапак сто сімдесят грам. Знову Орео ще якийсь один вид шістдесят три гривні. Ще такий банжурчик в акції сорок вісім гривень. І тут нон-стоп і ще один вид. Також нон-стоп іде по сімнадцять гривень. Це сильно газований, е, напій. Ну, щось також зум, якийсь новенький, мені, мені так здається. І тут ідуть повтори. Дуже гарна знижка на вершки яготинські, саме на десять відсотків жирності, двадцять одна гривня замість тридцять сім. Гляньте, яка велика знижка, двісті грам ось тут. тридцять шість відсотків, гляньте на йогурти, я таких навіть не бачила, як в паучах, по п'ятнадцять гривень всього. Від Злагода, ось від дев'яти ме-, місяців є різні смаки, п'ятнадцять гривень всього, сто сімдесят грам. Хочу вам упаковочку показати. Злагода, малятко. Тут два і вісім жиру, смаки банан, малина, шипшина, абрикос, банан. Всі по п'ятнадцять гривень замість двадцять чотири. Мінус тридцять шість, будь ласка. Ще велика знижка на тісто від Рудь, мінус сорок три відсотки. Дивіться, заморожене листково-дріжджеве, п'ятсот грам за ціною сорок п'ять гривень. Ну, гарна знижка по восьме десяте. Акції на все м'ясо, його тільки викладають, покажу в другому випуску, як завжди. А тут головна акція ось така, стегно від Епікур, шістнадцять сорок за сто грам, сто шістдесят чотири за кілограм, мінус вісімнадцять відсотків. Воно вже запаковане в лотку, ну, в лотці йде, по сімсот грам, по шістсот грам, по-різному. Покажу, як виглядає ось таке стегно. Ну, хто всі знають, я думаю, що таке Епікур, але знижка гарна для Епікур, да, е, сто шістдесят чотири гривні получається за кілограм. Трішки покажу акції у відділі овочів. Картопля біла мита, за кілограм ціна сорок гривень.
Далі тридцять, а, ні, це не жовтий цінник, морква по дев'ять вісімдесят дев'ять. Далі отака цибуля жовта по вісім дев'яносто дев'ять. Ціна вказана за кілограм. Ки-, е, капуста пекінська двадцять чотири дев'яносто дев'ять, мінус тридцять п'ять відсотків. І корінь селери по п'ятдесят три гривні. Отака цибуля корсар класна, пласка, сімдесят дев'ять сорок дев'ять. І корінь пастернака по дев'яносто дев'ять гривень замість сто сорок дев'ять. Це ціна тижня написана. В деяких цінниках є помітки, що ця акція тільки два дня. Я вже в наступному сільпо великому буду робити огляд, там точно буде все вказано. Рушник паперовий від Премія, два шари, сто аркушів, п'ятдесят п'ять гривень зі знижкою. Сілан цілий літр, літр дванадцять мілілітрів, сто п'ятдесят чотири гривні, мінус тридцять три відсотки. Мінус п'ятдесят відсотків на персіл капсули, тут тринадцять штук, універсальні колор, чотири в одному за сто дев'яносто дев'ять гривень. Також персіл порошок, мінус двадцять два відсотки, триста п'ятдесят дев'ять за два і сім колор. І ось такий персіл двісті сорок дев'ять дев'ятсот мілілітрів. Вологий папір, гляньте, який у них цікавий, з-, від Зєва вісімсот вісімдесят аркушів сто тридцять чотири. І ось такі менші упаковочки від Премія, вологий папір з екстрактом ромашки сорок п'ять гривень за сорок дві штуки. Великий отакий від Премія рушник, тут триста п'ятдесят відривів, сто двадцять чотири гривні. Серветочки звичайні, ось такі п'ятдесят листів, ціна шістнадцять гривень. Тут антибактеріальні серветки вологі п'ятнадцять штук двадцять гривень. І от фольга алюмінієва, добра господарочка двадцять два метри, дев'яносто дев'ять гривень, знижка сорок п'ять відсотків. Ну, дивіться, за двадцять два метри дев'яносто дев'ять гривень. Зверніть увагу, гарна ціна. І фрекенбок також оцей, е, рукав для запікання п'ять метрів. Ціна, відкрию собі шефа, так, сорок дев'ять гривень, мінус тридцять відсотків. Велика позначка, мінус п'ятдесят два відсотки, персіл сто вісімдесят дев'ять гривень, е, за тринадцять капсул чотири в одному і за одинадцять капсул для видалення плям. Знижка мінус п'ятдесят три. В іншому сільпо, де я зазвичай роблю огляди, <laughs> до якого сьогодні не доїхала, завжди є вже ці супердні чи суперсубота, тут поки немає. Просто розкажу ось тут про акції. Вино я вам за дев'яносто дев'ять показала. Цукерки, нагадую, всі цукерки в коробках мінус п'ятдесят з другого по восьме. Гляньте, кава один плюс один мелена від Льор Еспресо в капсулах. Вся оця, що по десять штук, три види, один берете, інший в подарунок. Мінус тридцять дев'ять мілка, триста п'ятдесят грам, сто сорок дев'ять гривень замість двісті сорок чотири. Галичина ряженка вісімсот грам за сорок три гривні. І жирність у неї чотири відсотки. І така ковбаска, м'ясна гільдія, мінус п'ятдесят один відсоток знижки. сто двадцять дев'ять гривень замість двісті шістдесят чотири за триста сорок грам, мінус п'ятдесят один відсоток. Супер знижка. В наступному випуску вже буду показувати акції на рибу, ковбаску, сир, весь молочний відділ, також м'ясний відділ. Все тільки викладають. Поїду в велике сільпо, покажу акції на овочі, фрукти.
Також на випічку і на тортики. Дякую, що дивитесь. Зустрінемось в наступному випуску.